Сьогодні наша гостя – психологиня, яка працює з ветеранами та їхніми родинами, допомагаючи їм прожити досвід війни. Катерина Горбань – людина, яка не боїться говорити про складне відкрито. Розкажи, будь ласка, як ти прийшла до психології?
Ну, це був такий мій усвідомлений, напевно, вибір. Мені з підліткового віку це було цікаво, але мені подобається фраза мого професора. Він казав, що це не ми обираємо психологію, це психологія обирає нас.
А ти зараз ще навчаєшся?
Да, на магістратурі.
Це останні курси вже.
Да, вже завершила.
А коли почала працювати, що практика почалась?
Напевно, ще з третього курсу, але це були онлайн-клієнти, це було щось таке. <laughs> Спроби.
Це була власна ініціатива спробувати?
Да, мені було цікаво, бо я усвідомлювала, що багато теоретичних знань, але мені б хотілося їх якось на практиці трошечки використовувати.
Угу. А в який момент ти зрозуміла, що хочеш працювати саме з ветеранами?
Напевно, коли з'являлися запити, тому що дуже багато військових, дуже багато зараз демобілізованих, поранених, і мені здається, коли є запит, то от у мене тоді з'явилося, що о, цікаво, треба спробувати.
В який саме момент був перший ветеран, коли прийшов такий клієнт?
Це ще до того, напевно, як я почала працювати в комунальній установі. Да, це було десь за декілька місяців до. І я така, ага, зрозуміла. Треба.
А звідки він прийшов?
А онлайн. У мене були клієнти онлайн, ну і зараз трошечки теж є. І да, звернувся з запитом. І я думаю, треба спробувати.
А за цей час, коли ти працюєш з ветеранами, що найскладніше було тобі з людиною, яка пройшла досвід війни?
Напевно, і досі це от все ж таки ми говоримо іноді різними мовами. Я все одно цивільна людина, да, і коли вони там свої якісь шифри звичні говорять, я така трошечки, що робить? Як це усвідомити, як це зрозуміти, як пояснити людині. Але я пояснюю, що я цивільна людина, тому іноді прошу перекладати на цивільну мову.
А з яким запитом ветерани найчастіше звертаються до тебе?
Проблеми з агресією, от найчастіший запит. Дуже часто теж проблеми в родині на фоні агресії, проблеми зі сном, ну майже от всі ці ознаки посттравматичного стресового розладу, от дуже часті запити, так.
З якими запитами ти не береш ветеранів? З якою проблемою саме?
Я не беру, якщо це залежності. Якщо це прям наркотична, алкогольна залежність, дуже важко працювати в такому випадку.
Ти кажеш, що працюєш з ветеранами, які проявляють агресію. Чи були такі випадки, коли на самій сесії вони проявляли свою агресію, і як ти з цим справлялася?
Не було таких випадків. Ну, а я навіть якщо б було б, то я думаю, це можна було б трошечки, да, по-перше, кордони якісь вибудувати професійні, що я тут не подушка для биття, <laughs> я фахівець. Ну, але, на щастя, не було таких випадків.
Словесних також не було.
Ну, словесні, Ні. Ну, може, якісь були, але щось мені не згадується.
Угу. Яку помилку найчастіше роблять родини, коли намагаються допомогти своїм близьким ветеранам?
Вони намагаються їх виправити, зробити іншими, якось переліпити в іншу людину, не усвідомлюючи їхній досвід, да, і те, що іноді це неможливо, і в цілому це неетично.
Як саме вони їх виправляють?
Намагатися зробити більш м'якими, якось от таким чином, що типу, ой, ти раніше був іншим, давай повертайся такий, який ти був. Ну, тобто не усвідомлюючи, що людина змінилася і треба поважати цей досвід і вже цей стан.
А є такі родини, які людина повернулася з війни, і вони намагаються звички йому привчити ті, які були раніше. Наприклад, він займався баскетболом, і от ти повинен йти, тому що тобі це подобалось.
Угу.
Агресують на це ветерани?
Є, але не завжди агресують, іноді це навпаки допомагає, бо це як такі ритуали, які раніше допомагали триматися. І, в принципі, якщо використовувати цей досвід уже після бойового, то іноді це дійсно працює. Ну, але якщо це, звісно, за згодою.
Я знаю, що у психолога є завжди свій психолог, а особливо важкі сесії бувають. Чи як ти справляєшся, чи є в тебе?
У мене є психотерапевт, да, але я обговорюю там свої особисті моменти. А як я справляюсь з важкими клієнтами, чи...
Да. Ну, з психологом обговорюєте, що от якось дуже близько приймаєш до себе?
У психологів є ще супервізор іноді. Це як такий сенсей, <laughs> до якого можна звернутися, але я не часто звертаюсь до супервізора. Це от прямо в моменті, коли я можу застрягнути з клієнтом, я не усвідомлюю, що з ним робити, то можемо. А якось зі своїм психологом свої моменти обговорюю.
Угу. А можливо, не завжди потрібен психолог, достатньо близької людини коханої, яка може витягнути тебе з цього стану. Стосунки можуть, ну, наприклад, приходить він з агресією, але це єдине, що його турбує як ПТСР. А з людиною близькою він зміг прийти до стану спокою.
Ну, я в цілому думаю, що людині потрібна людина, да, і дійсно близькі стосунки можуть допомогти, можуть підтримати, можуть якось дати спокій на певний час, але все одно, якщо це ознаки ПТСР, то потрібна все одно фахова допомога.
Буде якийсь тригер завжди.
Буде тригер, або будуть якісь зриви, або будуть, наприклад, проблеми зі сном, там уже близькість з родиною не дуже допоможе в таких моментах.
Угу. Жінки, частіше жінки, які залишаються вдома, коли чоловік воює, тягнуть все на собі. І емоційно їм дуже важко, і фізично. А що їх перше може вивести з колії?
Я думаю, тут така совокупність факторів, бо вони, по-перше, зміна ролей, да, що жінка Починає бути і чоловіком, і батьком, і в цілому так головою родини. По-друге, певна самотність. І мені здається, от воно все потрошку-потрошку і підломує.
Як ти вже казала, що військова і цивільна людина – це різні, і спілкування в них різне. Як дружині підтримувати спілкування і близькість з чоловіком, якщо вони живуть наче в різних світах?
Угу. Я завжди кажу про ритуали сімейні, родинні ритуали, які мають бути от лише в цій родині, якісь дрібнички, якісь, навіть якщо це недовгий зв'язок, але щоб він був стабільний, сталий, з якимись своїми звичками, з, не знаю, якимись конкретними словечками, які є лише в цій родині. От щоб це було таке невелике, але лише їхнє.
Якщо брати ситуацію, коли чоловік на відстані, коли він служить, він стає закритим, він мало відповідає на повідомлення. Як жінці на це можна реагувати? Що вона повинна думати? Що це через втому або в нього якась травма? Як із цим справлятися? І якщо чоловік вдома вже, він приїхав, все добре, але з часом він стає закритим і тривожним.
Я тут завжди кажу про чесність в таких випадках. Тут про те, що спитати, чи все ок, чи щось, можливо, сталося, перепитати і вже, да, не тривожитись, не накручувати собі зайвих думок, а просто спитати чесно і от намагатися почути людину. Ну і все ж поважати цей досвід, що людина може бути більш закритою. Це теж про її чесність.
Вони ж можуть не відповідати.
Можуть не відповідати, добитися.
Як добитися?
<laughs> Можливо, сімейна терапія в таких випадках. Якщо це впливає в цілому, да, на сімейну систему, то, можливо, да, сімейна терапія. Але прямо добитися, мені здається, це буде дуже важко. Якщо людина вже закрилася кінцево.
А є досвід в тебе сімейної терапії?
Ні, я не беру в роботу сім'ї, бо там треба бути дуже неупередженою і якби, да, абсолютно, я так не можу. Я все одно чиюсь сторону да прийму.
Ага. Таке часто у психологів буває? Чи це треба прям вивчатися для сімейної терапії?
Да, це окремий вид психотерапії, тому це треба окремо вивчати. Але в цілому, якщо це якась точкова проблема, то, мені здається, будь-який психолог з цим може впоратися.
Під час війни в багатьох сім'ях є загострення у вигляді емоційного, фізичного або економічного насильства. Що є першим дзвіночком, щоб людина звернула увагу, що не все окей?
Страх, контроль, приниження і, певна, можливо, якась ізоляція, коли в родині хтось закривається прям дуже сильно і дійсно жодним способом неможливо туди підібратися.
А людина, яка не з цієї сім'ї, а там подруга чи ще хтось, вона може помітити, що щось не так сталося?
Не факт.
Тобто вона з іншими людьми все одно буде вести себе як завжди.
Ну, якщо це дійсно про якийсь контроль, то, можливо, да, це Якщо це кривдник, він може сказати, типу, давай, ми будемо робити вигляд, що все good. І дуже часто насправді так буває, що просто обліка моралі, а не родина, а вдома відбувається насильство.
Приходять до тебе чоловіки військові або жінки військові, які поводять себе саме так, і вони хочуть вирішити це питання.
Не часто. Більше приходять просто з агресією, щоб запобігти, да, насильству.
Ще воно не почалось, вони відчувають, що воно може...
Да, що, ну, бо агресія – це ж такий стан, коли дуже сильно гормональний коктейль спрацьовує, що іноді людина може не пам'ятати себе в стані агресії. Тому стає страшно і просто от як з'являється така опаска.
Чи були в тебе жінки військові, які приходять на сесію?
Поки що не було такого досвіду.
А чи для них змінюється протокол ведення від чоловіків?
Звісно, бо, ну, в основному, якщо вони звертаються до інших психологів, то це питання материнства, це питання провини перед дитиною, якщо це є. Тому, да, змінюється, ну, протокол, я не думаю, але запит в цілому трошки інший.
Більш з дітьми зв'язаний.
Да, з родинами, більше з дітьми, ну і особистісне теж.
А якщо, власне, твою думку, в нас же ж в місті все одно є жінки, які потрапляють до психологів, чи важча їх проблема, тому що виховувати дітей це, ну, наступне покоління, вони психологічно їх повинні налаштовувати на світ, тому що чоловіки не завжди, особливо якщо він працює, вони не завжди можуть приділяти багато часу дитині, чи мати, яка вдома з ними. Важче їх вести.
Я думаю, ні, бо це теж про тривогу, да? А яким буде там мій син, або якою буде моя донька. Це про тривогу, тому тут в цілому не те, що там, як вони будуть налаштовувати дітей, це більше про те, чому вони так переймаються за майбутнє своїх дітей, якщо є зараз, тут і зараз.
Тобто ти вважаєш, що треба дивитися на теперішній момент?
Да, однозначно, бо якщо ми будемо жити картинкою, да, майбутнього, то ми не помітимо, що відбувається зараз, і можемо впустити ось цей момент, який дуже, дуже популярний в психології тут і зараз.
Майбутнє? А це ти почала так думати, коли прийшла до психології, чи це і до було?
Я досі до цього йду, <laughs> тому що я теж дуже тривожна людина, мені дуже подобається думати про те, що буде далі, але як психолог, да, я трошечки відтягую себе до моменту, що Катя, відкриваємо очі, ми тут. <laughs>
Це важко, тому що багато хто дивляться в майбутнє завжди. Вони упускають теперішні моменти.
Важко, бо, ну, по-перше, простіше жити майбутнім або минулим, але це ж не дає нам моменту розвитку, да, і моменту насолодитися.
Угу.
От зараз помітити, да, що де я, що відбувається, хто поруч зі мною, як я дихаю, як я сиджу.
У нас, якщо дивитися по соцмережам, багато хто з хлопців або дівчат пишуть, що він хоче виїхати, налаштовувати своє життя, а дівчина не хоче. Ну, це якщо брати 18-23 роки.
Чому в молодих парах тема виїзду настільки важка?
Ну, бо не завжди співпадають плани, да, і в основному це не такий план продуманий і якби дійсно там з якимись відкладеннями, з якимись перспективами, а скоріше просто погнали, поки є можливість. Тому різкі рішення в цілому, вони часто спонтанні, не дуже є такими спокійними.
А буває так, що деяких людей це ж скріплює стосунки, що якщо спонтанно щось прийняли і вони вирішили йти в одному напрямку, це може скріпити стосунки. Чи так частіше вони потім розходяться?
Це дивлячись, які стосунки були на момент прийняття цих рішень. Якщо стосунки були в цілому, да, стабільні і сталі, то це може дійсно їх укріпити. А якщо вони вже були десь там протікали, то, можливо, навпаки, це може зіпсувати і зруйнувати стосунки.
А якщо дівчина звинувачує хлопця в тому, що він хоче виїхати і кинути її, а вона, наче, безпечно ще, все окей, можна працювати, можна жити.
Угу.
А як так хлопцю тоді поступати? Вона його звинувачує.
Вона його звинувачує.
А це частіше дівчина намагається утримати його.
Можливо, так, можливо, це спосіб, як утримати, але, як зазвичай, це працює навпаки. Сила действия равна силе противодействия.
А які компроміси в таких ситуаціях допомагають або працюють? Це стосунки на дистанції, або якась пауза, або психануть і виїхати.
Ну, мені здається, все ж таки дати собі трошки часу на це рішення, на прийняття цього рішення, да, на хоча б якийсь мінімальний план, на якийсь мінімальний час, на мінімальний термін. Бо це трошечки дасть відчуття стабільності, що ось у нас є мікроплан, і ми будемо слідувати, і щоб це був спільний план обов'язково, не хтось один.
Скоріш за все, партнери обирають різні напрямки. Як їм розійтись так, щоб не нашкодити друг другу?
В гарних стосунках розійшлися – це найважчі, найболючіші розставання. Бо коли це, наприклад, там конфлікт, можливо, якісь прям сварки, і все, розійшлися. І ось цей термін проживання, він буде трошки коротший, ніж коли це все от спокійно. Я не знаю, як парі прийняти рішення, да, таке спокійне про розставання, щоб це так обезболить цей момент, бо це іноді неможливо.
Угу. А є в тебе зараз такі клієнти молоді чи тільки ветерани? Ведеш ти онлайн консультації?
Так, веду, є молоді клієнти, але от момент виїзду я от не зіштовхувалася ще з клієнтами.
А якщо брати не ветеранів, а онлайн, з якими запитами частіше приходять?
Найчастіше зараз просто такий час, там, типу, саморозвиток, я хочу відчути себе живою, дозволити собі жити. В основному жінки, до речі, звертаються. Ну, тобто більше розширити свій круг моральних можливостей.
А їм важко переступити через порог, чи чим саме допомагаєш?
Допомагає трошки не те, що розкрити потенціал, а почути власні бажання, да? Бо іноді ми робимо щось, тому що це треба, тому що так казала мама, тому що у всіх подружок це є, а в мене немає. І якби ми вчимось чути бажання клієнта, тобто чого йому дійсно хочеться.
А якщо беручи у відсотках, кого більше, чоловіків чи жінок клієнтів в тебе?
Жінок.
Жінок.
Так як я працюю, ну, на офіційній своїй роботі, я працюю ще ж з родинами загиблих, родинами безвісти зниклих, і в основному це матері, да, тому більше жінок.
Чи змінюється вирішення проблеми психологічної людей, жінок, які звертаються за допомогою, у кого безвісті зникли чоловіки або сини?
Вирішується частково. Тобто це така, в принципі, робота з втратою, це доволі важко для психолога. І я працюю контейнером. Я завжди кажу, це дійсно є така вправа, така техніка в психології контейнерування. Я працюю контейнером, мішочок для сльоз, мішочок для болі. Тобто я сприймаю, дозволяю, да, безпечно бути цьому стану, тому ось цей стан, якби його теж не обезболять, його треба прожити, і я просто супроводжую цей біль певний час, а потім ми вже починаємо рухатись.
А як психолог поступає у випадку, він дає надію, що може бути живий чоловік, чи як ви робите?
Угу. Я роблю виключно так, от як чує мій клієнт. От у нього є, наприклад, думка, що все буде ок, я толерую цю думку. Якщо у людини в моменті там, я усвідомлюю, що, скоріш за все, його вже немає в живих, я цю думку підтримую. Тобто я не буду точно запевняти, що та ви що, все буде добре, бо я буду обманювати, а це не дуже професійно.
А як твій стан після таких сесій, коли, наприклад, 40 хвилин людині важко, вона плаче і її треба підтримувати?
Буває важко. Все одно, якби професійно я трохи абстрагуюся, але буває таке, що я дуже під'єднуюсь до клієнта, і потім мені треба якийсь час на відновлення самій. Це в основному мені просто треба помовчати, побути самій, я можу якісь тілесні практики, дихальні практики якісь зробити, щоб трошки відновити себе, бо інструмент психолога – це він сам, і треба <laughs> цей інструмент лагодити іноді.
А які найпопулярніші тілесні практики застосовуються і для військових, і для цивільних?
В основному білатеральні. Я думаю, всі чули про техніку батерфляй, коли ми заспокоїмось через такі легкі дотики себе, да, або ось так по ногам, да, похлопувати по ногах, ось так хрест-навхрест, прям відчутно.
Весь час похлопувати себе.
Да.
Це одна з найпопулярніших.
Да, ну і дихальні якісь там техніка квадрат, <clears throat> хоча вона вже, до речі, не дуже така актуальна, вже набагато актуальніші інші дихальні практики, там 4-7-8.
А це по конкретному дихаєш?
Да, 4 секунди вдих, 7 секунд пауза, 8 секунд видих. Якщо це квадрат, то це 4 вдих, 4 пауза, 4 видих, 4 пауза.
Угу.
Тому да.
Це змінилося з часом, що вона стала неактуальний квадрат?
Да, воно, ну, просто і я помітила по своїх клієнтах, що вони кажуть, ой, у мене там кружиться голова, мені стає важко, я там не можу, мені хочеться надихатися, не виходить.
Є, наприклад, ситуація, коли чоловіка мобілізували, а вдома залишилась дружина і діти. І він для того, щоб вона не дуже переживала, він їй названює, намагається, щоб завжди бути на зв'язку, щоб вона не переживала, де він. Або, може, він хоче її контролювати, тому що до цього були інші стосунки. Як жінці в цій ситуації сприймати таке?
Угу. Ну, дійсно, от в мене теж одразу з'явилася думка про контроль. Я думаю, просто проговорювати, що якщо їй це не влаштовує, сказати, що мені дуже цінно, мені дуже приємно, що ти турбуєшся про мене, але мені цього забагато. Не тому, що там ти мені не потрібна, а тому, що я просто відчуваю такий невеличкий тиск на себе, і мені від цього дискомфортно.
Багато ж людей не є в психотерапії, і, наприклад, чоловік може не зрозуміти, що саме вона намагається донести.
Угу.
Вони ж можуть почати злитися.
Ну, тоді підлаштовувати під настрій пари. Да? Я думаю, все одно за певний час будування родини у них з'явилися якісь розуміння один одного, і якби підлаштувати ось цей речитатив під конкретну ситуацію, під конкретну людину.
Угу.
Ну, тобто, і, по-перше, я повідомлення, да? От я завжди кажу і клієнтам, і в цілому, що не казати, що ти такий контролюючий гад, а там мені неприємно через те, що ти мені дуже багато дзвониш, і я відволікаюсь там від якихось звичних справ.
Багато людей зараз розуміють, що можна казати про свої почуття, а не обвинувачувати іншого. Мені здається, що набагато менше взагалі.
Да, менше. Люди можуть це почути, люди можуть мене вислухати, сказати, о, я так буду робити. Але усвідомити і прийняти до уваги прям і до практики не часто, да, на жаль.
Угу. А як взагалі підвести людину до того, що їй треба до психолога? Вона відчуває, що це дає знати якісь ситуації із життя, але вона не може, вона вважає, що їй не треба.
Ну, тут в основному, навіть якщо її прям за ручку привести до психолога, це матиме дуже мало сенсу, бо у людини нема власного мотиву. Тут можливо лише ділитися своїм досвідом, що ось я був у психолога, ось такі там речі, наприклад, змінилися, ось це я усвідомив, у мене там такі інсайти. І лише ділитися власним досвідом, просто позитивно розказувати, да, про цей досвід, тому що якщо просто змусити, то це не матиме сенсу. І у мене дійсно був такий досвід, коли прям приводили до мене клієнта, я бачу, що клієнт абсолютно не зацікавлений, він в якійсь такій закритій позиції, він захищається, і це не має сенсу просто.
Чим завершились такі сесії?
Тим, що клієнт просто сказав, що мені це не потрібно, я не зацікавлений, і, ну, я розуміла, що я ж не буду насильно з людиною працювати. Якщо у неї нема мотиву якось да, про себе більше дізнатися, то нащо?
А військових ветеранів, вони самі частіше приходять, чи їх теж приводять і доводиться з ними спілкуватися?
В основному самі, бо я завжди проговорю їхнім родинам, що я кажу, навіть якщо ви їх змусите, я це помічу одразу по першій сесії, що людина прийшла не за власним бажанням. Тому зазвичай, да, зазвичай приходять самі, коли вже відчувають якусь потребу, вже зазвичай в таких критичних точках приходять.
Угу. А якщо говорити про агресію у цивільних на фоні війни, вона розвивається, наприклад, у жінок, які залишаються вдома, або, можливо, у дітей?
Теж часто, да, бо агресія – це в цілому така, ну, такі часті стани, особливо останнім часом, бо психіка розхитана, да, виснажується, а агресія – це така емоція, яка найлегше виходить.
Виснажуються? А як впливає на психіку відключення світла, відключення тепла, води? Як людина себе почуває і як довго вона може бути у цьому стані напруження?
Я завжди кажу, що дуже круто, що людина розумна, і ми дуже круто адаптуємось до умов. Можливо, на жаль, але в таких ситуаціях, мені здається, на щастя. Але все одно це розхитує трошечки психіку, терпіння. Можливо, кожен по собі помічали останнім часом, що трошечки терпіння так підходить до кінця, і вже якісь дрібниці можуть вивести із себе, бо вони просто тригерять ось ці стани.
А якщо так, наприклад, людина довго в такому стані, чим це може завершитися?
Я думаю, нервовим зривом іноді це може бути, іноді якимось, да, я кажу, аварійне відключення психіки, коли психіка закривається, і людина, у неї емоційний спектр звужується до двох емоцій – ок і не ок. Тому, ну, різні бувають стани, а може це тривати довго, може дійсно психіка адаптуватися, і потім там через багато років, можливо, якийсь буде дзвоночок, а так...
А коли це колективний такий стан, ну, наприклад, там у цілого міста, багато людей в такому стані, а це якось їх, можливо, скріпляє або до чогось може призвести.
Угу. Я думаю, тут просто відчуття того, що я не сам, да, і у когось теж схожий стан, і це допомагає.
Угу. Як ти думаєш, чи багато таких психологів зараз, які просто пройшли курси і намагаються показати свою практику, а в них тільки один папірець, і багато людей до них починають ходити, вірячи їм?
Ой, так, це болюча тема, мені здається, кожного фахового, адекватного психолога, бо дуже багато зараз таких курсів, типу там «стань психологом за 3 дні». Дійсно, можливо, там є якісь знання, які можуть поглибити психологи, які там, да, відучилися на магістратурі, на бакалавраті.
Дуже часто, дуже багато зараз психолог-таролог, психолог-астролог, психолог, я не знаю, гадалка, різні оці варіанти, да.
По зіркам лікують.
Але, типу, психологія – це наука, а там тарологія – це там абсолютно не пов'язані речі.
А є ж люди, які думають, ну, можливо, їм легше через тарологів, от там, астрологів, їм достатньо того, що скажуть ці люди, і навіщо мені йти до психолога, якщо в мене там Марс в чомусь, і я зрозуміла, чому я така.
Ну, з точки зору психології, я завжди пояснюю, що це дійсно працює як віра, коли ми в щось свято віримо, це дає нам якесь відчуття внутрішньої опори. Якщо людина вірить в таро, і їй це допомагає, якось справитися зі своїм станом, Боже, ну, слава Богу.
Ми ж все одно тільки позитивно намагаємось знайти в цьому.
Так, тому якщо людині це зручно, то круто, якщо їй це допомагає. Ну, я в цілому, да, як фахівець, я не вірю в таро, там, в астрологію, але, ну ні, ну якщо напишуть, що там Водолій найкращий знак зодіаку, то я така, да, я вірю. <laughs> Сьогодні я вірю.
Тобто іноді і психологи читають таке.
Іноді, да, але ну, скоріше так себе трошки позабавити, ніж там, о Боже, у мене сьогодні поганий день по гороскопу, я сьогодні сидітиму вдома.
А є в тебе клієнти, які прийшли від такого психолога, повертаючись до тієї теми, який пройшов трьохденні курси, і для нього це був не дуже приємний досвід?
Ні, було таке, що до мене щоб неприємний досвід не було. Були ситуації, коли до мене приходили клієнти і казали ім'я, вік, дату народження, чіткий час. Я кажу, мені це <laughs> не особливо важливо. І мені кажуть, там ось так у мене там в асценденті. І я кажу, я не знаю, що це таке. <laughs> Кажу, мені це не потрібно для усвідомлення. Але такі от псевдопсихологи, я їх назву, вони за те дуже швидко працюють. Там клієнт, я за 3 сесії зміню тобі життя. І тому, коли от приходять після таких варіантів, або після тарологів, то дуже часто кажуть, типу, а де мій результат? Я кажу, ну, якщо б він у мене тут був, я б так дістала і подарувала б. Але його, на жаль, немає, це процес.
Що б ти хотіла, щоб ветеран або його близька людина винесла з цієї розмови?
Те, що звернутися до психолога, це не є проявом слабкості. І те, що якщо є потреба, а вона дуже часто є, щоб люди не соромилися, звертались до центрів, до якихось платформ, де є психологи, тим паче для військових, для ветеранів дуже багато безкоштовної психологічної допомоги. Щоб от люди не думали цими упередженнями, що ой, я пішов до психолога, значить у мене щось погано, значить я там хворий на голову. Ні. Навпаки, психолог працює зі здоровими, от психіатр <laughs> вже, можливо, не зовсім. Тому да, щоб люди не боялися. Дуже хочеться цього, бо У нас таке стереотипне суспільство, на жаль, да, якісь такі радянські, да, наративи тягнуться, що от психолог, мозгоправ, що це там жах якийсь, мені психолог не потрібен.
Досі?
Та може і не потрібен, але приходьте, <laughs> познайомимося.
Може знадобитися, <laughs> виявиться.
Да, може знадобитися.